В безкінечному потоці бажань надзвичайно важливо не забувати дякувати за все, що вже маєте. Те, що здається вам звичайним або незначним, для когось є найзаповітнішою мрією. Вдячність – це прояв емоційної зрілості, і вона надзвичайно позитивно впливає як на фізичне, так і психологічне благополуччя. Просте слово «дякую» стимулює потужний викид ендорфінів, що заряджає приємними емоціями та підвищує рівень задоволення від звичних справ і від життя в цілому. Така собі переможна стратегія, коли позитивний результат гарантований для обох сторін, як для адресата подяки, так і для вас. Регулярно промовляючи слова вдячності, ви можете побудувати міцні стосунки з оточуючим світом, сповнені гармонії, оптимізму і значно покращити якість свого життя, яку ви обов'язково відчуєте. Налаштуйтеся на хвилю проникливого діалогу з Всесвітом в своїй душі і відчуйте тепло промінчиків світла всередині себе, що зігрівають серце і дарують надію.
Повторюйте слова вдячності вголос або про себе. Промовляйте свідомо та проживайте кожне речення, що йде від самого серця. Я дякую за своє прекрасне життя, що даровано мені з небес, як найцінніший скарб. Я дякую за своє прекрасне життя, що даровано мені з небес, як найцінніший скарб. Я дякую за своє міцне здоров'я, що дає мені можливість дихати, ходити, любуватися мальовничими просторами цього прекрасного світу. Я дякую за своє міцне здоров'я, що дає мені можливість дихати, ходити, любуватися мальовничими просторами цього прекрасного світу. Я дякую кожній клітинці свого тіла за те, що дозволяє відчувати себе щасливим. Я дякую кожній клітинці свого тіла за те, що дозволяє відчувати себе щасливим. Я дякую за свою зовнішність і красу. Я дякую за свою зовнішність і красу. Я дякую, що можу насолоджуватися ароматами красивих квітів. Я дякую, що можу насолоджуватися ароматами красивих квітів. Я дякую, що можу чути радісний сміх дітей і споглядати за їх швидким розвитком. Я дякую, що можу чути радісний сміх дітей і споглядати за їх швидким розвитком. Я дякую за чудову сім'ю, що сповнює мене енергією і заряджає натхненням. Я дякую за чудову сім'ю, що сповнює мене енергією і заряджає натхненням. Я дякую за найкращих батьків, які подарували мені свою безмежну любов і турботу. Я дякую за Найкращих батьків, які подарували мені свою безмежну любов і турботу. Я дякую за красу природи і чудеса, якими наповнений світ. Я дякую за красу природи і чудеса, якими наповнений світ. Я дякую за кожний новий день, за яскравий схід і романтичний захід сонця. Я дякую за кожний новий день, за яскравий схід і романтичний захід сонця. Я дякую за прекрасну роботу, що дає мені можливість самовдосконалюватися і рости над собою. Я дякую за прекрасну роботу, що дає мені можливість самовдосконалюватися і рости над собою. Я дякую за неймовірні можливості, що відкриваються на моєму життєвому шляху. Я дякую за неймовірні можливості, що відкриваються на моєму життєвому шляху. Я дякую за успішні події, що супроводжують мене на кожному кроці. Я дякую за успішні події, що супроводжують мене на кожному кроці. Я дякую за всі позитивні емоції, що дарує життя. Я дякую за всі позитивні емоції, що дарує життя. Я дякую за досвід, що допомагає ставати краще і мудріше. Я дякую за досвід, що допомагає ставати краще і мудріше. Я дякую, що можу безмежно любити і відчувати любов від своїх близьких. Я дякую, що можу безмежно любити і відчувати любов від своїх близьких. Я дякую, що всі, хто мені дорогий, завжди поруч, і я щодня відчуваю підтримку. Я дякую, що всі, хто мені дорогий, Завжди поруч, і я щодня відчуваю підтримку. Я дякую за усіх прекрасних людей, що зустрічаються по життю і тримаються в моєму оточенні. Я дякую за усіх прекрасних людей, що зустрічаються по життю і тримаються в моєму оточенні. Я дякую, що можу бути корисним по життю і допомагати тим, хто цього потребує. Я дякую, що можу бути корисним по життю і допомагати тим, хто цього потребує. Я дякую за минуле, що дало мені стати тим, ким я є. Я дякую за минуле, що дало мені стати тим, ким я є. Я дякую за теперішнє, яке дарує мені можливість реалізовувати свої плани. Я дякую за теперішнє, яке дарує мені можливість реалізовувати свої плани. Я дякую за майбутнє, що сповнене миру, радості, щастя і відчуття абсолютної безпеки. Я дякую за майбутнє, що сповнене миру, радості, щастя і відчуття абсолютної безпеки. Я дякую, що маю дах над головою і затишок в домі, що дарує комфорт і спокій. Я дякую, що маю дах над головою і затишок в домі, що дарує комфорт і спокій. Я дякую, що маю доступ до чистої води і можу насолоджуватися теплими промінчиками сонця. Я дякую, що маю доступ до чистої води і можу насолоджуватися теплими промінчиками сонця. Я дякую, що вмію концентруватися на всіх світлих сторонах свого життя і бути вдячним за все, що я маю. Я дякую, що вмію концентруватися на всіх світлих сторонах свого життя і бути вдячним за все, що я маю.
Я дякую, що маю можливість балувати себе смачними смаколиками, приємними справами і красивою музикою. Я дякую, що маю можливість балувати себе смачними смаколиками, приємними справами і красивою музикою. Я дякую за вільний час, котрий можу присвячувати лише собі особисто. Я дякую за вільний час, котрий можу присвячувати лише собі особисто. Я дякую за цікаві відкриття і нові знання, що дозволяють відчувати сповна смак життя. Я дякую за цікаві відкриття і нові знання, що дозволяють відчувати сповна смак життя. Я дякую за право вибору в своєму житті і можливість жити так, як саме я цього хочу. Я дякую за право вибору в своєму житті і можливість жити так, як саме я цього хочу. Я дякую за чисту совість, світлий намір і позитивні дії, якими насичене моє життя. Я дякую за чисту совість, світлий намір і позитивні дії, якими насичене моє життя. Я дякую за мої таланти і здібності, які будують мою особистість. Я дякую за мої таланти і здібності, які будують мою особистість. Я дякую за достаток і ресурси в моєму житті, що дозволяють втілювати найзаповітніші мрії. Я дякую за достаток і ресурси в моєму житті, що дозволяють втілювати найзаповітніші мрії. Я дякую за цінні уроки в житті, що привели до правильних висновків. Я дякую за цінні уроки в житті, що привели до правильних висновків. Я дякую за море щасливих моментів, які дозволяють проживати життя наповну. Я дякую за море щасливих моментів, які Дозволяють проживати життя наповну. Я дякую, що маю енергію творити і сили змінювати своє життя на краще. Я дякую, що маю енергію творити і сили змінювати своє життя на краще. Я дякую за все хороше, що є в моєму житті, і з кожним днем стає все більше. Я дякую за все хороше, що є в моєму житті, і з кожним днем стає все більше. Я дякую, що лад панує в душі, і щодня відчуваю турботу, любов і підтримку від інших. Я дякую, що лад панує в душі, і щодня відчуваю турботу, любов і підтримку від інших. Я дякую, що інколи сниться те, що в житті неможливо, а життя приносить те, що і не снилося. Я дякую, що інколи сниться те, що в житті неможливо, а життя приносить те, що і не снилося. Я дякую, що прямо зараз ви слухаєте Дзен Україна, і з кожним днем щастя, радості, гармонії в душі стає в кожного з вас значно більше. Я дякую, що прямо зараз ви слухаєте Дзен Україна, і з кожним днем щастя, радості, гармонії в душі стає в кожного з вас значно більше. Гармонії в душі стає в кожного з вас значно більше.